Доброго ранку, в ефірі новини на ОРТ, у студії телеведучий Тому. Привіт! А тепер до тем на сьогодні. 25 листопада о 5 годині ранку на телеканалі ОРТ відбудеться редизайн, і його логотип буде виглядати так само, як і логотип ОРТ 1995 по 1996 року. Також на прибалтійському телеканалі виходитимуть переклади наших новин не тільки на литовській, а й латвійській і естонській. Так само під час даних мов будуть різні варіанти логотипів в ефірі. Литовський буде виглядати ось так, латвійський ось так і естонський ось так. Так само передачі «Питання-відповідь» з Говорить Беном і трагедії і катастрофи в світі з Говорить Томом змінять свої заставки, які показані на екрані. Також редизайн відбудеться і на українському телеканалі. Назва не змінюється, а логотип буде виглядати ось так. Також в залежності від того, якою мовою наш канал, текст на даних заставках буде переведений на цю мову. Так що чекайте редизайн на даних телеканалах 25 листопада о 5 годині ранку. На цьому все. Слідкуйте за новинами на наших каналах. Дивіться наступний випуск новин у суботу. У студії був телеведучий Тому. До побачення.